Вже традиційно ранок розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль один та І Н Т Б. Ми продовжуємо інформувати вас про всі головні події області та міста, тож вітаю вас. Остання путь із військовослужбовцем Богданом Стрілецьким попрощалися у Нагірянській громаді. Провести захисника в останню дорогу прийшли кілька сотень місцевих жителів, друзі, родина. Поховали воїна у селі Шульганівка. Вічна пам'ять і подяка за захист. Ще одна трагічна звістка: вже у Збаразькій громаді у боротьбі з російськими окупантами загинув місцевий житель Олексій Піпаш. Щирі співчуття сім'ї, родині та друзям загиблого героя. Вічна йому пам'ять. Останню дорогу додому освічували лампадки. Загиблого Ігоря Боція зустріли у рідній Великогаївській громаді. Люди принесли квіти та свічки і на колінах віддали шану захиснику. Воїн загинув на Донеччині поблизу Бахмута, йому було п'ятдесят сім. Сьогодні військового поховають на Микулинецькому кладовищі. Щирі співчуття усім, хто знав Ігоря Боція. Вічна слава Герою України. Збройні сили України за останню добу скоротили військо московської навали ще на чотириста шістдесят осіб. Брухтом стає і їхня техніка. Українські військові знищили ще двадцять ворожих танків, тридцять шість бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, а ще автомобільну та літальну техніку. Великих втрат минулої доби противник зазнав на Донецькому напрямку, але, на най... але найбільшу втрату московська навала прирекла себе в день, коли вирішила ступити на чужу землю з війною. Війною, в якій обов'язково переможе Україна. Слава захисникам та захисницям. Спільною молитвою на Бережанщині відзначили сто шосту річницю боїв на горі Лисоня. Там у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році полягли тисячі патріотів, які захищали свою землю від російської армії. Біля каплиці Покрови Пресвятої Богородиці відправили панахиду за полеглими у боях за волю України. Таким чином замінили щорічний традиційний фестиваль патріотичної пісні.
Цьогорічний сезон для українських аграріїв – це чимало викликів. Зараз фермери завершили збирати ранні зернові і готуються до збору пізніх культур. Але відкритим і проблемним залишається питання експорту українського врожаю, гроші за який це щорічний внесок в економіку України. Яка ситуація з вивезенням зерна? Дивіться у сюжеті.
Від посіву і до експорту. Українські аграрії через війну стикнулися чи не з найбільшим викликом. Йдеться про зерно, яке вирощують. Якщо навесні клопоту завдавав брак палива, то фактично всі інші сезони проблема з логістикою лише наростала.
За рахунок високої ціни зерна в Європі валютної виручки в Україну має зайти більше. Але значна частина цієї валютної виручки буде витрачена на логі... на оплати логістичних послуг. Логістичні проблеми, великі черги за кордоном, відсутність фактично нормальної роботи портів, відвантаження відбувається в менших обсягах.
Порти України майже півроку блокували ворожі загарбники, а залізниця досі залишається під щоденною загрозою обстрілів. Зважаючи на усі виклики, в компанії «Бучач Агрохлібпром» левову частку перевезень зернових культур зосередили на автомобільний транспорт.
Для того, щоб якось врятувати цю ситуацію і все одно не зупинити нашу економіку, а якимось чином допомагати і собі, і державі, доводиться нам видумувати нові методи. Зараз у нас активно запроваджується отака перевозка прицепами типу «Штор». Для цього спеціально виготовляють беги, які фактично раніше в нас не використовувалися. Логістика зараз зав'язана таким чином, що ми фактично мусимо грузити все, що, що може їздити.
Наступна затримка українського зерна на кордоні.
Менше ніж за сім днів проїхати кордон будь-який – Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина – фактично на даний момент нереально.
Та головне питання – що в Україні з врожайністю? Показники «Бучач-хлібпрому» перевершили сподівання. Усі культури є, тож дефіциту не буде. Загалом же зараз у компанії завершили збір ранніх зернових культур.
Жодної з культур не, урожайність не була меншою, ніж від тої, яку ми запланували. Особливо в цьому році непогано себе показав ріпак, десь був рік сприятливий для його вирощування, тобто урожайність була досить високою. Ну і там пшениця, ячмінь на рівні, і, можливо, навіть дещо вище запланованого рівня.
Чекають на жнива кукурудзи, соняшнику та сої. Але через проблеми з логістикою досі відвантажують минулорічне зерно. Через війну платити за нього заздалегідь покупці не беруться, каже Казимир Попіль.
Фактично ніяка європейська компанія чи трейдер, вона не готова працювати всередині в Україні в зв'язку з ризиками, тобто відсутністю страхівки в автомобілі, значними проблемами з залізничними перевезеннями, тому в основному всі купують на кордоні з Україною. А вже проблеми фермера доставити цю продукцію до кордону.
І якщо аграріям на заході України проблемно доставляти зерно, то на сході і півдні чимало врожаю рашисти буквально знищили, випалили. І чи засіють щось на зиму, а тим пак якою буде посівна навесні наступного року, спрогнозувати вкрай важко. Але наразі Україна продовжує виробляти зерна більше, ніж споживають українці, тож на внутрішньому ринку хліба точно не забракне, переконують фахівці.
Із восьмого вересня автобусний маршрут номер тридцять вісім курсуватиме до житлового району Північний у Тернополі. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Тернопільської міської ради. Нагадаємо, напередодні жителі цього мікрорайону створили петицію, яка набрала необхідну кількість голосів. Тому там облаштували зупинку громадського транспорту та розворотний майданчик для можливості заїзду маршруток. Отож, від завтра автобуси на маршруті номер тридцять вісім після вулиці Київської заїжджатимуть на вулицю Героїв Чорнобиля. Розвертатимуться у районі перехрестя вулиць Героїв Чорнобиля, Олександра Смакули, Київська і повертатимуться на вулицю Київська, а далі за звичним маршрутом. На Злуки перепідключатимуть нову мережу. Саме тому з дев'ятої години дванадцятого вересня до двадцятої години тринадцятого вересня відключать водопостачання за адресами проспект Злуки тридцять три тридцять п'ять. На верхніх поверхах багатоквартирних житлових будинків району Канада може бути низький тиск води. Сотні жінок із заклеєними ротами та у білих сукнях. Таку акцію, аби підтримати Україну, влаштували у С Ш А. Ми поспілкувались із однією з учасниць тихого протесту, вона родом з Тернополя. Отож, давайте подивимось. Чикаго. Сотні дівчат вийшли на вулиці одного із штатів Іллінойс. У білих сукнях та із заклеєними скотчем ротами колона рухається до центрального парку міста. Ніхто не кричав, не скандував, просто мовчали. Адже саме в цьому була суть акції – донести без слів «Росія – країна-терорист».
Багато відео, які ми закидаємо тут, вони показують як sensitive content і не демонструються людям, особливо в Фейсбуці чи Інстаграмі. Тому саме на цій акції ми хотіли показати весь цей sensitive content, як воно є насправді, що це дійсність в Україні, і з цим люди живуть кожен день, так прокидаються і не знають, чи чи проживуть вони той день.
Алла переїхала із Тернополя до Чикаго вісім років тому. Розповідає, уже тричі жінки, які мешкають там, проводять такий silent protest – тихий протест. Останній влаштували ще й у Бостоні та Сіетлі. Окрім цього, долучились до тихого протесту у Чикаго і тамтешні фермери. Зокрема, безкоштовно надали дівчатам понад тисячу соняхів для акції. Але влаштовувати схожі заходи у Америці непросто, розповідає Алла.
Тут потрібно всі дозволи, ліцензії на це все, хто ви є, що ви є, що ви будете дати прес-реліз, що ви будете скандувати, як це все буде виглядати, дозвіл навіть на відеозйомку, фотозйомку, на це все потрібно взяти дозволи напередодні. Тобто це велика робота ще до того, як сама акція відбудеться.
Щоразу на Silent Protest приходять близько тисячі дівчат. Не тільки українки, а й усі, хто мешкає у С Ш А. Неважливо, хто ти за національністю, головне – підтримувати мету акції, запевняє Алла.
Для дівчат інших національностей були підготовлені інші плакати також з словами, що, що я є мексиканка, американка, будь-хто, і хочу висловити свій support Україні.
Від початку війни Алла разом із своєю донечкою та чоловіком активно волонтерять у Чикаго. Ходять на усі мітинги, печуть солодощі для продажу та збирають кошти для української армії. Влаштовують майстер-класи для маленьких переселенців. Чи проводитимуть ще один Silent Protest, Алла поки не знає. Проте запевняє, робитиме усе можливе, аби повернутися у вільну та незалежну Україну. Потрібні робочі руки, щоб плести сітки та кікімори. У Микулинцях волонтери закликають місцевих жителів долучатись до спільної роботи у виготовленні маскувального одягу. Кажуть, у перші дні війни людей було повно, а зараз залишилось кілька осіб. Як організували роботу та скільки часу затрачають на одну сітку, дізнаєтесь далі.
Микулинецький маскувальний батальйон, привіт, дівчата. Ви робите дуже гарну справу. Дякую вам від щирого серця. Обіймаю, слава Україні!
Передаю вітання дівчатам з Микулинецького маскувального батальйону. Дуже дякую за те, що ви робите.
Микулинецькі кікімори на передовій. З перших днів війни у центрі дітей та юнацтва працює маскувальний батальйон.
З двадцять четвертої славнозвісної дати ми почали тут, зорганізували волонтерський, так би мовити, свій центр. Було дуже багато у нас людей, у нас тут були і на той час дуже багато прибуло в громаду і переміщених осіб, тут у нас задіяні були люди. Зараз трошки в нас звузилось виробництво <laughs> сіток, але от ви бачите, можете розглянути.
Ірина каже, на виготовлення однієї сітки потрібно витратити кілька днів. Проте, якби робочих рук було більше, то роботу виконували б швидше.
Одна кікімора, щоб зробити оце одне полотно, бо ми спочатку виплітаємо суто одне полотно, тоді з нього шиємо кікімору. Це якщо двоє людей, ну це в районі трьох днів.
Клопітка робота. Якщо, звичайно, більше людей, це за день можна сплести.
За шість місяців роботи вдалося сплести сто кікімор для бійців, більше двохсот нашоломників та шістдесят шість сіток.
Оцю сітку, це ми буквально на другий тиждень маємо її зробити на сто п'яту бригаду. Хлопака прийшов зараз на відпустку, і для його бригади ми готуємо сітку чотири на шість і на шоломників десять.
До кожного пакунку, який відправляють на передову нашим захисникам, волонтери додають і кілька сюрпризів, які теж виготовляють власноруч.
Бандани, хусточки, подушечки. Пакуємо сюди, от є подушечка, показую, бачите, в той мішок йде кікімора, малюнок і якесь солодке.
З перших днів у Микулинцях працює і Юлія Фіданян. Вона переїхала сюди ще на початку війни з Харкова.
Ми в Харкові з мамою ходили і вісім років плели маскувальні сітки. У нас в Харкові була організація маскування для АТО. І там ми навчилися це робити. Ну, бо наш тато, він з дві тисячі п'ятнадцятого року військовослужбовець, тому ми знаємо потребу нагальну у цих маскувальних виробах.
Дівчина каже, усі ці речі роблять на замовлення від конкретного бійця чи батальйону. До того ж, усю тканину, яку беруть на плетіння, перевіряють приладами нічного бачення.
Бачите, у нас поміж мішковинки вплетені, наприклад, шматочки матерії. Так? Ми стикнулися з цим, що дуже багато матерії в нас було, яка в приладі нічного бачення просто світилася як світлофор. І тепер перед тим, як щось сюди вплітати, ми спочатку відправляємо комусь, хто має наразі там прилад нічного бачення, вони перевіряють, чи не світиться та тканина, і вже тоді тільки її вплітаємо.
Зараз особливим попитом користуються і нашоломники, які можна робити і вдома.
Хлопцям треба маскувальні такі нашоломники, бо вони мають голі, зелені, чорні, сірі каски, і вони як огірочки там бігають, їх стріляють снайпери. Ми почали робити отакі нашоломнички. Ну, от на каску вдягається такий маскувальний, тобто він з окопу виліз, ну, то кущик виліз. Отаких нашоломничків ми зробили вже двісті сорок.
Дівчата кажуть, хочуть, щоб сюди приходило більше людей, адже зараз усі стали пасивніші та не допомагають, хоч війна триває. Дізнатись більше про волонтерство можна на сторінці центру Микулинецька Кікімора в мережі Інстаграм. Це всі новини станом на цю годину. Наразі передаю слово у аналітичну студію. Там у моїх колег не менш цікава розмова, тож дочекайтеся.